Ось такі м'ягенькі. Різати не можна, але мені не терпиш. Ось такі. Хліб одного дня. В 11 замісила, а зараз вже можна їсти. І так, терміново потрібно спекти хліб. Опара у мене підійшла вранці, я її поклала в холодильник. Зараз уже майже 11 година ранку, достала, погодувала свою опару і відібрала для вічності. І ось на ось цій от опарі, що в мене залишилося, тут 105 грам. Зараз будемо замішувати хлібчик. Спочатку виливаю сюди по рецепту у нас 250 грам води, розмішаю. Борошно у мене пшеничне, вищого гатунку, Линдонченка. Ось таке. Це органічне борошно. Бачите, який в нього кремовий відтінок. Ось такий. Так, треба на сонечко показати. По рецепту у мене тут 350 грам борошна. Так, виливаю свою закваскою сюди. Розмішуємо. Спочатку потрібно змішати закваску, борошно і воду. Повністю, щоб борошно все зволожилось. І залишимо на аутоліз. Допомагаю собі рукою. Після аутолізу подивлюся, яка буде консистенція тіста, і вже тоді добавлю воду. Зараз. І так, тісто зволожила. Все наше борошно зволожилося. Мокрою рукою я його, щоб воно не обсихало, зволожила теж. Накриваємо його і лишаємо його в холоді на 40 хвилин на аутоліз. Пройшло 40 хвилин. І зараз будемо вимішувати наше тісто. Зараз покажу, як тісто змінилося після аутолізу. Це ми його ще не вимішували. Так. Воно стає таке тягуче. Це органічне борошно, тому воно таке живе. Так, починаємо його вимішувати. У мене обмаль часу, тому на допомогу прийде мені.